Ви слухаєте аудіоверсію щоденника Української кліматичної мережі на міжнародній кліматичній конференції COP28. 30 листопада відбулося офіційне відкриття COP28 – щорічної конференції ООН з питань зміни клімату. Цього року кліматичні перемовини проходять у Дубаї, найбільшому місті Об'єднаних Арабських Еміратів. Делегати від громадськості, зокрема і від членів Української кліматичної мережі, також беруть участь у цьому масштабному заході, привертають увагу міжнародної спільноти до проблеми впливу війни на довкілля в Україні, слідкують за прийняттям рішень, що ухвалюються для подолання кліматичної кризи, та аналізують їхній вплив на Україну. Чим ознаменувався перший день COP28? Розпочалась церемонія відкриття з офіційного призначення нового президента конференції сторін. Пост урочисто було передано від голови єгипетського МЗС, президента минулорічного COP27 Самеха Шукрі до представника приймаючої країни Султана Аль-Джабера. Цікавим фактом є те, що новопризначений президент головної міжнародної кліматичної події є керівником масштабної нафтової компанії ADNOC – Abu Dhabi National Oil Company, найбільшої в Об'єднаних Арабських Еміратах. День відкриття ознаменувався важливою домовленістю. Було досягнуто історичну згоду про початок роботи фонду втрат та збитків. Угоду зустріли оваціями більшість делегатів, адже новостворений фонд має особливе значення. Він допомагатиме найбільш вразливим країнам подолати наслідки зміни клімату. До речі, це вперше на самому початку кліматичних переговорів сторони прийшли до конкретного рішення. Далі послідував цілий ряд заяв від країн-учасниць. Розвинуті країни оголосили про готовність наповнення фонду втрат та збитків. Так, наприклад, приймаюча держава Об'єднані Арабські Емірати заявила про виділення 100 мільйонів доларів в якості першочергового фінансування. Великобританія – 60 мільйонів фунтів стерлінгів, США – 17,5 мільйонів доларів, Японія – 10 мільйонів доларів. Водночас Європейський Союз заявив про готовність щорічного траншу у розмірі 225 мільйонів євро для функціонування фонду. В свою чергу, країни, що розвиваються, на підтримку яких буде направлена діяльність фонду, висловили свої переживання стосовно того, як саме буде розподілятись допомога та чи не буде присутній у цьому процесі політичний мотив, адже секретаріат фонду втрат та збитків буде функціонувати при Всесвітньому банку. У вітальних промовах не оминули питання відмови від викопного палива. Зокрема, президент COP28 закликав країни та компанії, що займаються викопним паливом, працювати над спільним досягненням глобальних кліматичних цілей. Також він звернув увагу на рішення своєї країни проактивно співпрацювати з компаніями, що займаються викопним паливом, і зазначив, що багато національних нафтових компаній з Об'єднаних Арабських Еміратів прийняли цілі щодо нульового чистого видобутку до 2050 року.
Тож чи дійсно буде включено рішення про відмову від викопного палива в кінцевий звіт переговорів? Час покаже. Ми продовжуємо слідкувати за кліматичними перемовинами та ділитися з вами основними результатами. Більше інформації, а також фото з відео місця подій шукайте в наших соцмережах у Інстаграмі.